Михайло Драгоманов – український публіцист, історик, філософ, економіст, літературознавець, фольклорист, громадський діяч і засновник українського соціалізму, представник відомого роду українських громадських та культурних діячів Драгоманових, один із організаторів Старої громади у Києві, доцент Київського університету. Після звільнення за політичну неблагонадійність емігрував до Женеви, де очолював осередок української політичної еміграції, професор Вищої школи у Софії, брат письменниці та громадської діячки Олени Пчілки, дядько Лесі Українки. Визначний ідеолог українців-автономістів, обґрунтував етнічну та психологічну окремішність українців, послідовно виступав проти тих, хто твердив, що національність – пустий ідеал, бо вважав, по-перше, національність існувала завжди, а по-друге, вітчизна людині уявляється головним чином саме нацією, яка в ній живе, інакше вітчизною будуть гори, річки та болота. Порятунок українців бачив у створенні своєї держави, яка була б спілкою задля оборони себе від чужих.